Всім привіт! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні у нас з вами знову розпаковка. Я знаю, як ви любите дивитися розпаковки, а я так само люблю їх знімати, ну і дивитись теж. І сьогодні я вам покажу три пакуночки. Один з них найбільший, ось тут знизу, це є посилка з німецького сайту Flaconi. Наступний це є набір від Mugler з парфумами і, власне, посилку я самостійно собі замовляла, набір з парфумами від Mugler теж самостійно замовляла. І ось такий набір від The Body Shop я отримала на день народження в подарунок від подруги, тому я просто з вами розпакую і подивимось, що там всередині. Тому, якщо вам цікаві розпаковки, якщо ви любите різні б'юті-відео, відео про догляд, відео з різними цікавинками з б'юті-індустрії, то запрошую вас приєднатись до мого каналу, підписуйтесь на мій канал, буду вдячна, якщо поставите вподобайку. І робіть собі чай, каву, какао, беріть щось смачненьке, солоденьке, солоненьке, вмощуйтесь зручніше, запрошую вас до перегляду. І розпочнемо ми з вами зверху вниз, розпочнемо з найменшої коробочки, оскільки це був подарунок. Я не дивилася, скільки він коштує, ви можете подивитись за бажанням. Ось так виглядає такий невеличкий набір від The Body Shop. Я дуже люблю цей бренд, я люблю їхні креми для рук, я люблю їхні креми і лосьйони для тіла. Обожнюю аромат мигдалю, тобто засоби саме з ароматом мигдалю і з ароматом кокосу. Вони просто неймовірні. У нас в торгових центрах у Львові є представлені магазини бренду The Body Shop, в Києві також є, взагалі в багатьох містах України, тому ви можете завжди піти і ознайомитися з їхніми засобами. Там є тестери, можна потестити кремчик, понюхати всі аромати. Ось так. І що тут в нас є? Отже, це є набір, до речі, з мигдалем, з ароматом мигдалю, один з двох моїх улюблених. І тут у нас є крем для рук, ось такий повнорозмірний. Тут у нас 30 мл. Ось так виглядає повнорозмірний крем для рук. Можливо, краще вам його таким чином показати. Ну, дійсно, тут дуже ніжний, приємний аромат мигдалю саме в цій серії. Наступне, що у нас є, я тут бачу мочалочку. Ніколи, до речі, від них ці мочалочки не пробувала. Така цікавенька мочалка. Я, звісно, всі засоби, які вам сьогодні показую, цей набір також, я знайду до них посилання, залишу вам внизу під відео, тому якщо вам буде цікаво, ви зможете завжди зазирнути в інфобокс під відео і перейти за посиланням, подивитися, скільки воно все коштує, як воно виглядає. Так, що в нас далі? Ось тут така баночка цікава, це є Body Yogurt. О, це йогурт для тіла, для сухої та чутливої шкіри, 48 годин.
Він зволожує шкіру, він з гіалуроновою кислотою. Клас! У мене, власне, суха шкіра. Такого йогурту для тіла в мене від The Body Shop ще не було. Тому я залюбки потестую і вам буду розповідати, чи він мені подобається, чи ні, яка в нього текстура, які властивості. Це все я вам в наступних відео розкажу. Так, я вам хотіла показати, <laughs> яка текстура в цього йогурту. Ух ти! А знаєте, він... Ой, який аромат! Боже, який приємний аромат. Неймовірний аромат такого натурального мигдалю, чуть-чуть косметичний аромат, але такий не хімічний, абсолютно дуже натуральний. Подивіться, яка тут текстура. Це текстура така, от наче в йогурту. Дійсно, от як йогурт. Клас! Так прикольно. І воно 100% не буде робити жирної плівки. Я собі от на руку нанесу, щоб мені тут приємно пахло. І наступна остання баночка. Що це в нас є? О, це є гель для душу. Також для сухої чутливої шкіри з тієї ж лінійки. Ось так він виглядає. Тут є всього 250 мл, це повнорозмірний засіб. Дуже класно, що засоби від бренду The Body Shop не тестуються на тваринах і є, якщо не помиляюсь, веганськими, але я можу помилятись тут. Ну, до речі, виправте, вони веганський бренд чи не веганський, але я знаю, що вони точно cruelty free, тому що тут на засобах в них є ось такий зайчик намальований, бачите? Це означає, що бренд cruelty free. Клас! Супер! Я нарешті зможу розпакувати <laughs> це все і користуватись, тому що я не починала користуватись, доки не показала вам. Мені хотілося вам все показати, щоб ви розуміли, про що я вам потім буду розповідати. І що буду вам показувати в порожніх баночках, або, можливо, в фаворитах, або в розчаруваннях. Наступний набір, який я собі замовила сама, це був подарунок мені на день народження від мене. <laughs> Тобто я собі сама зробила подарунок на день народження і замовила з німецького сайту Douglas. Я там замовляла ще адвент календар і замовила собі ось такий набір від Mugler з моїми улюбленими парфумами. А саме це є Alien. Ось так парфуми виглядають. Тут в наборі у нас є повнорозмірний парфум 60 мл, крем для тіла 50 мл з ароматом парфуму і Travel Size, якщо не помиляюсь, 15 мл. І я заплатила за нього 80 євро, була знижка, а повна ціна цього набору 110 або 115 євро. От, тому я дуже задоволена, що я ще попала на знижку, <laughs> але потім я побачила, що на сайті Notino можна приблизно за таку ж ціну замовити цей набір, якщо є знижки, тому що на Notino теж такий набір продається. Я посилання залишу внизу, тому що з Notino простіше замовити, не потрібно за доставку посередників платити.
Ось, і ще можуть бути знижки, і вийде приблизно та ж сама ціна, що я заплатила. Так, тут у нас є такий ваучер з кодом парфуму, який підтверджує його оригінальність. Я вам не буду вже код показувати. Ось так виглядає набір всередині. Я боюсь, щоб це все не впало. Так, ось це мої одні з улюблених <laughs> парфумів. Я їх просто обожнюю. У мене вже закінчується попередня баночка, у мене там зовсім трошечки на дні залишилось. Я їх так берегла, я їх зовсім потрошечки використовувала, тільки на якісь особливі події, <laughs> тому що було їх мало, але зараз я вже можу сміливо знову ними користуватись, тому що я замовила собі отакий чудовий набір. Взагалі, парфуми Alien, вони такі для мене особливі, у них дуже класний шлейф, і вони дуже стійкі. Їх потрібно купувати лише попередньо затестивши, тому що вони підійдуть не всім. І, звісно, кожні парфуми на кожній людині відкриваються по-різному, так? Тому що у всіх різна шкіра, у всіх різний аромат тіла навіть, так? І тому парфуми на кожному по-різному відкриваються. І те, що мені може подобатись, коли я просто понюхаю, а коли я нанесу це на тіло, воно може розкритись так, що мене буде або душити цей парфум, або просто не подобатись. Ось, отже, так виглядає чудовий флакон. Флакончик трошки змінили, тому що попередній флакон у мене є, і він трошечки відрізняється. Я знайшла попередній флакончик, а це новий флакон, і покажу вам їх разом. Бачите, попередній флакон у нас такий більш квадратний зверху. А це новий дизайн, він виглядає ось так. Це два оригінальні парфуми, я в цьому впевнена, я замовляла їх на сайтах, де є лише оригінальна косметика. Ці я замовляла колись на Notino, а ці замовила зараз на Дугласі. У них обидвох був код з собою, який я перевіряла на офіційному сайті Mugler, він дійсно підтверджує оригінальність засобу, тому на Notino сміливо парфуми можете замовляти. От. Отже, тут в мене вже зовсім трошечки залишилось. А тут повний флакончик. Ну, я дуже-дуже задоволена, я нарешті зможу розпакувати. Ну, я, звісно, спочатку закінчу старий флакончик, а потім вже буду користуватись новим. Ну, бо дійсно це мій улюблений аромат, але цей аромат, до речі, для літа не підходить. Це однозначно аромат для осені пізньої, холодної і для зими. Ну, і ще, звісно, весною, коли холодно, можна використовувати, тому що в іншому випадку він може душити просто всіх навколо і вас також. Його потрібно зовсім небагато. Але він ну, унікальний, класний, і я дуже тішусь, що в мене є нарешті travel формат, який я зможу брати з собою, тому що такий великий флакон, ну, не завжди зручно з собою брати. Знаєте, варто собі робити іноді подарунки, треба іноді себе балувати, і треба робити все можливе, щоб ви могли <laughs> себе балувати, так? Ну, щоб могли заробляти кошти і собі щось дозволити купити, тому що В цьому житті просто так нічого не дається, на жаль, більшості людей. Так, давайте тепер я вам покажу основну посилочку. Найбільша посилочка ось така. Я отримала замовлення своє перше з сайту Флаконі. До цього я ніколи нічого на цьому сайті не замовляла. А тут я побачила таку акцію, яка мене дуже зацікавила. Я, до речі, вам в дописі на Ютубі. На Ютубі я пощу дописи з інформацією про те, коли на якомусь сайті є знижка, або ж появляється якийсь адвент-календар, або набір, або якась нова косметика. Я часто вас про це повідомляю. Я, власне, повідомляла, що на сайті Флаконі є акція, де при замовленні певних брендів, бренду Armani, Yves Saint Laurent, якщо не помиляюсь, і Lancome у подарунок дають. От бачите, як цікаво запаковано. До речі, я такого ще пакування не бачила. Тут розпаковуєте пакування, а тут є така обмежуюча картонна перегородка. От. І у подарунок до замовлення давали, власне, такий Discovery Box. І я цей бокс отримала. Я дуже тішусь. Я вам покажу. Там потрібно було зробити замовлення від 70 євро. Якщо ви замовляли, власне, продукцію брендів, які ось тут вказані, Lancome, Yves Saint Laurent або ж Armani, від 70 євро, то у подарунок вам давали такий Discovery Box. І я його отримала і задоволена. Звісно, це бокс з мініатюрами засобів, але так можна багато чого потестити. Отже, що я замовила на сайті? На сайті я замовила собі ще один набір ось таких пензликів від Real Techniques. Я вже купувала такий набір з спонжем. Цей спонж мені, до речі, дуже подобається. Пензлики теж мені подобаються. Найбільше мені подобається ось цей пензлик. Він взагалі для пудри, але я його використовую для рум'ян і для пудри. І взагалі він настільки класний, м'ягенький, що я б могла його просто використовувати для всього. Так, далі я замовила також від Real Techniques ще набір ось таких пензликів для макіяжу. Мені буде цікаво спробувати, яка у них якість. Вони всі досить такі не зовсім маленькі, насправді. От, хоча є і універсальні пензлики. Мені вони, в принципі, подобаються, оскільки я довіряю цьому бренду і вже перевірила їхню якість, то я спокійно собі замовила ці пензлики. Я зараз, до речі, подивлюсь і скажу, скільки вони коштували. Отже, цей менший набір я замовила за 14 євро 11 центів, а ось цей більший набір я замовила за 15 євро 95 центів.
Були знижки на ці набори, загалом їхня ціна є дорожчою. Цей набір коштує 24 євро 59 центів, а цей менший 23 євро 49 центів. Тобто діяли знижки, акційні пропозиції на дуже велику кількість брендів на цьому сайті, і періодично там знижки появляються, тому можете заходити і моніторити. От. І наступне, що я замовила, я дуже-дуже хотіла спробувати тональну основу від бренду Armani, а саме Luminous Silk Foundation. І я замовила собі тональну основу і консилер від Armani. <laughs> Я дуже давно хотіла потестити цей весь люкс, про який всі говорять, всі хвалять, і зрозуміти його різницю, ну, різницю цих засобів від бюджетних, чим вони відрізняються, чи варто такі кошти платити, подивіться. Ну, я розумію, що баночками відрізняються, але бюджетні бренди тепер іноді роблять такі красиві баночки скляні, <laughs> що люкс іноді поступається насправді. Ось так виглядає ця тональна основа. Звісно, тут красиве, мінімалістичне пакування. Ось так виглядає. Я замовила собі тон під номером 2. Дуже непросто вибрати відтінок, до речі. Мені найбільше підійшов відтінок 4,75 з того, що я подивилась, тому що він один з найсвітліших. Але його не було в наявності на дуже багатьох сайтах, немає цього відтінку в наявності, на жаль. От, і тому я обрала другий відтінок, він буде подібним до відтінку тону від Estee Lauder Futurist, який я замовила теж у другому відтінку, і тон від NARS в мене теж приблизно в такому відтінку, це є такий достатньо натуральний відтінок. Ну, буду робити незабаром макіяж новинками косметики, ось там ми з вами і протестуємо тональний крем від Armani і консилер від Armani. Я теж подивилась відеовідгуки на консилер. І тут, до речі, такий достатньо великий об'єм. Бачите, достатньо такий великий консилер. Він має гарненько перекривати. Він не сушить, не матує шкіру, а має давати такий підсвічуючий фініш. Ось тут пише відтінок, це теж другий відтінок консилера. Ось так він виглядає, тому я вже з нетерпінням чекаю, коли я зможу цей люкс на собі потестити і попробувати. Я думаю, що це будуть такі мої тональні на якісь святкові події, тому що ну просто реально весь американський ютуб ну так хвалить цей тон, що ну неможливо було його не спробувати. Так, і ще один засіб, через який я взагалі почала робити це замовлення, яке я дуже хотіла.
І який мені дуже сподобався, просто навіть візуально, це є, власне, пудра від бренду Yves Saint Laurent. Я коли її побачила у нас в Брокарді, я просто закохалася в її пакування. Я не надто часто користуюсь пудрою, але іноді хочеться з собою в сумочку взяти якусь компактну пудру, красиву, яка, власне, не висушує шкіру. А ця пудра, вона, власне, називається All Hours Hyper Finish. І це є матуюча пудра з гіалуроновою кислотою, яка, власне, не висушує шкіру. І дуже багато візажистів, загалом користувачів хвалять її, власне, за те, що вона дуже класно підходить сухій шкірі. А в мене, власне, суха шкіра. Тому я одразу захотіла її спробувати. Давайте зараз подивимось разом на її пакування. Я ще не відкривала його, і тому я просто з нетерпінням чекаю. Так, як вона виглядає? Вона, до речі, така достатньо важка. І це просто неймовірно. Це просто неймовірно. Подивіться, яка вона красива. Це неймовірний шкіряний футляр, вона достатньо велика, громістка така. Тобто, звісно, вона не зовсім компактна, щоб з собою брати, але ж за те, яка вона красива. Ось тут такий soft touch, це настільки ніжний пластик, <laughs> що її просто хочеться ось так в руках тримати і тримати. Давайте я покажу вам всередині. Відтінки пудри загалом були достатньо темними, і навіть найсвітліший відтінок мені видався темним. Тому я замовила транспарентну пудру білого кольору. Ну, загалом при нанесенні вона має бути прозорою. Ось так вона виглядає. Давайте ми її з вами... Вона така ніжна, вона така ніжна на дотик. Ну і, звісно, вона буде абсолютно прозорою при нанесенні. Клас. Так, тут є ще друге дно. Там є якийсь спонжик. Ну, я не знаю, хто ще не носить пудру такими спонжиками. Абсолютно безтолкова річ, я думаю. І я думаю, що я точно не буду ним користуватись. Треба якийсь такий пензлик хіба що знайти круглий, або паф якийсь сюди покласти, вже якимось пафом таким пухнастим швидше можна делікатніше нанести пудру, ніж таким щільним спонжем, зовсім дешевим. Ну, але вона така красива. Ну, це просто краса і захват. І це просто <laughs> я теж себе вирішила потішити і зробити собі такі подаруночки. А що? Треба себе балувати. Так, зараз я вам покажу, як вона виглядає ззаду. Тут всього 7,5 грам. Made in France тут пише. Ось так вона виглядає. Ну, просто кайф.
Це неймовірно. <laughs> Це просто я хочу тепер скупити всю їхню колекцію з такими пакуваннями. У них там є палетки тіней, хоча, ну, мені не дуже сподобались рефіли, які є в цих палетках. От, в них є ще бронзери такі в коричневому такому шкіряному пакуванні, і нещодавно у них вийшли рум'яна. І я от на рум'яна око так накинула. <laughs> Рум'яна я однозначно собі замовлю рано чи пізно. Не знаю, коли саме, але замовлю. Так, і останній засіб, найменший з тих всіх, які я замовила, це є помада від бренду NARS. Ось так виглядає пакування. У мене є помада бальзам, яку я замовляла в дуеті з рум'янами. Я в одному з попередніх відео, власне, вам її показувала нанесення. Мені пакування дуже сподобалось і формула її дуже сподобалась. Ось це є відтінок помади, такий марсала, я б сказала, відтінок. Неймовірно красива. Дивіться, яка це краса. От пакування точно таке саме, як і в помади, яка у мене вже є. Ну, це настільки красиво, вона така важкенька в руках. Це прям вау. І відтінок. Це не червоний, це не бордовий. Це, власне, такий і не сливовий навіть. Давайте я зараз за те, що... О, і вона така бальзамна дуже. У неї така бальзамна текстура. Ну, ви зараз в камері її бачите трішки темнішою, ніж вона є насправді. Вона трішки світліша. І мені дуже цікаво, якою вона буде на губах. Але в неї такий вологий фініш, вона така дуже зволожуюча. Клас, я дуже-дуже задоволена. І при замовленні цієї всієї краси мені дали подаруночок Discovery Box. Ось такий, давайте подивимося, що там всередині. Тут в нас є знижка 10 євро. Ага, тут є знижка на замовлення парфумів на сайті Флаконін 10 євро. Тобто я можу замовити парфуми, напевно, що одного з цих брендів. Так, ззаду тут є перелік засобів мініатюр, які тут знаходяться. І подивіться, скільки у нас тут засобів. Ну, давайте я спочатку подивлюсь. Вау! Ух ти, виглядає непогано. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість мініатюр люксових засобів. Ну, це майже як адвент-календар, слухайте, виходить. Мені прям дуже вигідно було це замовити. Іноді в адвент-календарі кладуть ось такі мініатюри засобів. І давайте почнемо з першого. Тут у нас від Giorgio Armani Luminous Silk Hydration Primer. О, тут у нас, до речі, є праймер, власне, з цієї серії, що я замовила тональну основу. Тому як буду робити макіяж, то обов'язково перед тональною основою на половині обличчя використаю цей праймер. Подивимось, як він буде працювати. Ось так він виглядає. Клас.
Наступний засіб, малесенький, який у нас тут є, це теж засіб від бренду Armani. І це є Eye Tint Silk Liquid Satin Eye Color. Тобто це є рідкі тіні для очей, дуже відомі, дуже знамениті. Я, до речі, дуже хотіла їх спробувати. Єдине, що я не знаю, чи мені сподобається цей відтінок, тому що я не маю поняття, який це відтінок насправді. Так, тут щось пише. Так, тут Rose Ashes 11. Ага, тут написаний відтінок. Боже, дивіться, які вони мілашні. Ой, клас. Ось така мініатюра тіней. Зараз зроблю з вами сводч. Насправді, рідкі тіні я не так часто використовую, і тому таких тіней мені буде ось так вистачати з головою, тому що в іншому випадку, якщо я замовлю повнорозмірні, вони через якийсь час просто засихають. Ну, такий цікавий відтінок. Я не можу сказати, що я буду прям від нього в захваті, але потестую його, зроблю макіяж, покажу його вам нанесення. Ну, він цікавий, його можна однозначно на щодень використовувати спокійно. Він такий з золотисто-червоно-рожевим переливом. Ось так виглядає цей відтінок. Що в нас далі? Слухайте, ну поки що прям дійсно такі мініатюри, які можна використовувати. О, наступне це у нас щось від Yves Saint Laurent. Ось так виглядає упаковочка, там якась міні-помадка. Малесенька така, гарнесенька. Це класно, до речі, можна все з собою брати в тревел-косметичку. О, клас! Блін, а я дуже хочу, до речі, купити собі ось цю помаду, цей бальзам. Це помада бальзаму, там є різні відтінки, такий майже безколірний, і є з відтінками. От, і він просто <laughs> неймовірне пакування має. От це знову те, що я взяла в руки, я в Брокарді взяла в руки це пакування, я хотіла купити цей бальзам, але я обрала собі відтінок, а в них не було в наявності такого відтінку, у них тільки був тестер. Отже, звісно, це пакування не виглядає так, як виглядає повнорозмірне. Повнорозмірне виглядає значно краще, це таке достатньо легеньке, хоч теж металеве. І тут в нас всередині якась маленька помадка. Який це колір у нас буде? О, тут у нас такий нюдовий колір. Ось так виглядає помадка. Давайте зробимо з вами свочка, то я боюсь, щоб не зламати. І вона теж така зволожуюча. Клас! І така напівпрозора може бути. На щодень взагалі ідеальний варіант. Ось така нюдова, напівпрозора. Ну, як напівпрозора, можна набудувати, вона буде абсолютно щільною такою. Клас! Класна помадка. Така маленька, всього стільки в рефілі є. От я повністю висунула рефіл. Ну, це дуже круто насправді. От на халяву стільки класних засобів.
Наступне це у нас теж помадка, але це є... ні, це бальзам для губ від бренду Lancome. Дивіться, який він красивий. Ну, тут прям пакування покруче <laughs> пакування мініатюри від Yves Saint Laurent. Це, власне, від Lancome. Тут є логотип бренду. Дивіться, тут грані такі красиві. Ось так вона виблискує, класно виглядає, приємно в руках тримати. Ну, воно, звісно, все дуже таке маленьке. Ось такий рожевий, рожевий бальзамчик. Ну, тут його дуже мало, до речі. Yves Saint Laurent поклали більше. Оце я повністю викрутила, більше тут немає. Тобто дуже зовсім трошечки поклали цього бальзаму. Ну, але нічого, давайте я його нанесу ось тут між тінтом і між помадою. Ось тут я нанесла. Ось такий бальзамчик з відтінком. Бачите, ось тут я його нанесла, і тут є такий легенький рожевий відтінок. Ну, класно. Теж класно покласти собі в косметичку. І ще залишилось у нас два засоби. Уявіть собі, скільки в нас тут мініатюр. Що в нас тут? А тут у нас є туш для вій від бренду Yves Saint Laurent. І вона виглядає яким чином? Ось така чорна. О, я теж про неї багато чула. Клас. Мініатюрі туші мені теж дуже подобається. Їх, до речі, на достатньо довго вистачає. Класно взяти її кудись з собою. І щіточка ось така велика. Ну, я не дуже люблю такі щіточки, я люблю більше силіконові щіточки, ну, але попробую, можливо, мені зайде, можливо, сподобається. Так що у нас є туш, у нас є помада, бальзам, тінт для очей, база під макіяж. І ще щось у нас є від Lancome, Lancome Genifique. Ось так виглядає. Це є сироватка для обличчя їхня знаменита. Я в дуже-дуже багатьох адвентах, в розпаковках бачила саме цю сироватку і саме в мініатюрі. Такі самі. Тобто там в адвенти клали в повноцінне віконечко ось таку малесеньку сироватку, а тут дали в подарунок до замовлення. Уявіть собі, стільки засобів. Клас, ось так вона виглядає, малесенька сироватка. Скільки тут у нас? Тут 7 мл. Клас. Ну, знаєте, я прям дуже-дуже задоволена. Я вам зараз показую, як виглядають ці всі мініатюри в коробочці. Тут достатньо багато засобів, тут є і сироватка для обличчя, тінт для очей, туш для вій, бальзам для губ, помада для губ, також праймер для обличчя. Ну, це прям дуже круто, дуже крутий подарунок. І ще й знижку дали на замовлення парфумів. Я в шоці, якщо <laughs> чесно, мені дійсно дуже-дуже подобається. Підписуйтесь на мій канал і стежте за моїми дописами, тому що коли появляється якась така крута акція, я завжди про це пишу, і ви можете собі замовити якісь свої давні бажанки, хотілочки і отримати при цьому класний подаруночок.
От, це всі посилочки, які я вам хотіла сьогодні показати, всі пакуночки. Я дуже тішусь, нарешті я зможу це все розібрати, розкласти по поличках і почати цим користуватись. Я думаю, що найближчим часом вийде відеоогляд на макіяж, який я буду виконувати цими засобами. Тому, знову ж таки, підписуйтесь на канал, який я вже раз це сьогодні повторюю. От, щоб ви могли бачити мої нові відео. Але, до речі, щоб ви бачили, коли виходять мої нові відео, поставте, будь ласка, галочку там біля кнопочки «Підписатись» на дзвіночок. І коли ви натиснете туди на дзвіночок, вас YouTube буде повідомляти про вихід моїх нових відео, тому що ви можете підписатись, а YouTube може вам повідомлення про вихід нових відео не надсилати. І ви не будете знати, що в мене виходять круті нові огляди. <laughs> Дякую вам за те, що були зі мною до кінця цього відео. Я вам бажаю гарного дня або ж гарного вечора. Всім па-па, до нових зустрічей зовсім скоро в нових відео.